Вітаю! Хочу швиденько для вас поворожити на тему інформація з потоку. Давайте подивимося. Перед тим, як я почну ворожити, я хочу запросити вас завтра на прямий ефір о 16 годині на цьому каналі, де я буду відповідати на ваші питання. Ми будемо ворожити індивідуально. А зараз інформація з потоку. Що вам передають вищі сили, що вам потрібно знати? Хочеться відразу сказати слово перемога, але у вас є, ви отримаєте перемогу тоді, коли ви зрозумієте, що зброя у ваших руках, є якась ситуація життєва, особиста, яка стосується вашого життя. Ви в ній здобудете перемогу після того, як усвідомите, що у ваших руках є зброя. Що ще? Да, вам дуже важко, я знаю, що вам важко, це видно. Так. Ви нелегко її здобудете, цю перемогу, але у вас є сила. І от дивіться, оця ваша зброя – це ваша сила, ваша внутрішня сила. Розумієте? Ви повинні захотіти це отримати. Ви повинні захотіти відстояти свої права. Це внутрішня сила, ще хочеться сказати терпіння. Да. І дотримуватися, знаєте, ви маєте бути дуже прискіпливі. У цьому, до речі, це ваш як те, що захист. От хочеться сказати, ваша сила це ваша зброя. А оця прискіпливість до того, що всі домовленості повинні виконуватися, от слово, яке ви даєте людям, або людина, яка дала вам слово, це ваш щит, це ваш захист. Ви повинні бути дуже принциповими. Не бійтеся, дивіться, у кого питання, або тут ситуація по роботі, або по якимось грошовим питанням. Працюйте лише за договором. У вас має бути все офіційно оформлено. Взагалі це карта договору. Що ще? Так, молічка, це тут для натхнення у нас. Да не бійтеся відстоювати свої права. Ви їх відстоїте. І да, у вас є певні страхи, вони є у всіх людей, але ви не повинні боятися. Що ще, яка ще інформація з потоку?
Якщо ви будете тягнути час у прийнятті якихось рішень, у якихось уже діях певних, то ви все одно отримаєте перемогу, але у вас, знаєте, буде така ситуація, от як пірова побєда. Тобто ви вже отримали своє, те, що захотіли, те, за що боролися, але у вас вже не сил, не натхнення немає для того, щоб насолодитися тими плодами, які ви отримаєте. Тому час наразі не грає на вашому боці, час зараз грає проти вас. Зараз вам доля протягнула шанс, у вас є шанс. Беріть його. Блін, я навіть не знаю, про що мова. Тут у всіх такі різні ситуації. Ну, тут у когось ситуація, тут 100% з роботою з грошима пов'язано багато у кого, а тут ще є ситуація у розкритті своєї магічної сили. Знову перемога, бачите? Знову ви отримаєте перемогу тоді, коли усвідомите, що у вас є зброя. Ваша зброя – це ваша сила. Не гайте часу, дійте зараз. Зрозуміли? Будьте дуже-дуже прискіпливі до того, що ви кому обіцяєте і що обіцяють вам. І ще в першу чергу повинні ще слово дотримуватися перед самим собою. Це дуже важливо. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Будь ласка, приходьте на прямі ефіри. Скоріше за все, я буду проводити щочетверга о 16 годині. Тому, будь ласка, приходьте, будемо з вами ворожити більш індивідуально.